Володьок є багато. Володимирів ще більше. Але Володька є тільки VIP Тернопіль. Зі своїм життєвим стендапом. Володька, ваші оплески!
Добрий вечір, товариство, добрий вечір. Я минулого разу сказав, якщо вам смішно, смієтеся, ще трошки підхлопуйте. Давайте порепетируємо. Опа! О! Люкс. Ви знаєте, в мене зараз є декілька знайомих, які кажуть: о, ми завели кота, у нас появився кіт. І я якось не поділяю їхньої такої уваги до кота, бо я, поки жив в селі, кіт у нас був весь час. Оскільки це я пам'ятаю, знаєте, як садовий у Львові. І ви знаєте, люди з міста кажуть, я би хотів якогось там мейкуна, мені подобається британець. В селі з тим простіше. В селі на господарстві лишається той кіт, який навчився плавати і доплив до берега. І ви знаєте, в мене є знайома, яка каже, ні, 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 чоловіче, ми живемо в цивілізованому світі, так вже більше не роблять. Я думаю, ти не чула, як з цього жарту ржали в мене в селі. При тому, що думали, що не жарт. Та, ну і ви знаєте, що в місті кіт то просто кіт, а в селі кіт то багатофункціональна істота. Ну просто в селі кіт може бути психологом. Якщо ти дотягнув до страсного тижня, можна в нього посповідатися. Якщо нема пса, кіт може гавкати. Якщо ти йдеш кудись з хати, можна котом підперти двері. І мені деколи шкода тих міських котів, бо міський кіт то як пенсіонерка. Він сидить в хаті, час від часу виходить на вулицю, критикує владу. Сільський кіт, він би теж сидів в хаті, але його туди ніхто не пускає. В місті коту купляють корм з куркою. В селі кіт з куркою б'ється за корм. І ви знаєте, в місті кота вичесують, миють йому голову, обрізають нігті, прямо як мене перед Паскою в селі. Тільки є суттєва різниця. Зараз в кота більше прививок. І є закордонний паспорт. І ще в місті за котом треба прибирати, знаєте? А в селі одного разу моя мама в суботу так змучилася, що попросила кота, і він сам прибрав в хаті. Але то було тільки один раз, бо він так файно прибрав, що їй потім було стидно. І мене ще дуже потішають, знаєте, коли люди розказують, як ригає кіт, то всі регочуть. А як я колись розказував, як зригнула моя дитина, і люди такі, щось тобі рано до дітей. Заведи спочатку кота.
І ще от я розказую про кота, не тільки специфічні коти в селі, там все специфічне. Скажімо, сільська освіта. Сільська освіта зразу вчить, що життя дуже неоднозначне. Знаєте чого? Тому що в нас в школі спочатку йшов урок біології, де розказували теорію Дарвіна, зразу після нього йшов урок християнської етики. Тобто на першому уроці розказували, що людина пішла від мавпи, на другому, що мавпу створив Бог. І щоб ви розуміли, то вела одна вчителька. Але то, яку теорію вона підтримувала, можна було зрозуміти, коли вона розказувала. Вона казала, великий британський науковець Чарльз Дарвін народився 1908 року Божого. І в нас навіть в невеликій сільській школі було 3 мікроскопа. У вас були мікроскопи хтось в школі? Ну, але ви десь львівські казали. В нас в селі було 3 мікроскопа. Знаєте, коли їх використовували? Коли в когось була підозра на воші. Зараз перевіримо вас на вік. Може, ви пам'ятаєте той час, коли ти сидиш на уроці, заходить медсестра ще з двома вчительками і каже, не звертайте на нас увагу. І пішли по рядах, знаєте. Вони прочесували голови, як в'єтконгівці джунглі. І в якийсь момент ти чуєш хрусь, і все, і пішли до мікроскопа. Дивитися, що за фантастичні тваринки живуть в Іванка в голові. А якщо нічого, то урок християнської етики продовжується. І знаєте, нам в школі дуже часто казали, математика, українська мова, зарубіжна література, тут дуже важливо, але мама попросила відпустити тебе додому купати бульбу. І ти йшов туди. Але знаєте, що дуже цікаво, що будь-яка освіта, вона каже, що вона тобі дасть. Але ніколи вона не каже, що завдяки освіті ми сьогодні з вами буквально на 5 хвилин ще й трошки продовжили собі життя. Так, все, подякував, в мене все.